Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок восьмого туру Мастер ай ті Ліги. До вашої уваги протистояння команди ті рок-н-ролу або якісь інші причини на це є. Невелика лава запасних, але якось хлопці підійшли до цієї справи зовсім по-іншому, зокрема у другому матчі. Удар від Дудаша! Забивати потрібно Орест Патько. Олександр Дудаш помиляється під час виконання цієї передачі. Вишневський, Романович, удар! Який момент марнує ті. Там один в один Патько протягнув м'яч, стріляє з правої. Арбітр Дудаша набирати швидкість. Павлів відкривався під передачу, але не пощастило. Але ось, власне, з чим це пов'язано, зараз складно констатувати. Удар по воротам один нуль! Орест Патько забиває! Пропустив Павло Загвойський під ближню стійку. Не зрозумів, як це трапилось. Він із запізненням притулився до влаштовуватись гравцями команди Avenga. Дудаш на Малецьку. Той розвертається. Чудова гра від Владислава, два нуль! Браво! І зайві кілограми не проблема. Ну, я гадаю, цей сарказм з моїх уст сприйме адекватно. Що Загвойський грає у м'яч. Романович. Іван пробиває по володінням Загерчука, але м'яч надто високо. Тача пройшла, Романович, стріляє. Там знайшовся, начебто Дума, але не забиває Роман. Команди Євгена Москвіна закидання, яке читав, начебто Романович, Заверуха! Справа. Повертаємось з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку восьмого туру Мастер ай ті Ліги. Avenga з рахунком два нуль переграє команду THG-UKEESS. Чому саме клубу Мар'яна Пелаха віддався м'яч Романович! Яка прекрасна можливість. Слава Малецького, як на мене, Заверуха, вихід віч-навіч, Малецький! Передачу віддає, коли можна було стріляти, начебто й само. Вишневський стріляє у ближній кут. Павлів. Чого ці зайві фінти? Удар від Пилипчука по центру воріт, Загарчук на місці. Проти четвірки гравців Avenga. Романович опустив м'яч на землю і ледь не переграв Загарчука. Друга. Удар по воротам! Сейв від Загарчука. Олександр Дудаш дуже непросто зараз. Гащука загубили. Удар! Немає голу! Муть не забиває. Дякуємо за те, що ви були разом із нами. Попереду перша ай ті Ліга, SoftServe і бі ті о. Не пропустіть.